Шановні білоцерківці, такий коротенький щонедільний звіт міського голови. На минулому тижні я проводив прямі ефіри на двох телеканалах, а також на радіо НЕТ, де ми обговорювали бюджет розвитку. Ми отримали дуже багато інформації від мешканців Білої Церкви про те, що би вони хотіли покращити в тих районах, в тих місцях, де вони живуть. Також я отримав вже практично від всіх депутатів міськради теж пропозиції щодо використання коштів. Тобто кожен депутат мав можливість попрацювати по своєму округу і озвучити самі проблемні питання. І зараз ми вже будемо формувати бюджет розвитку, який буде, скажімо, винесений на затвердження на позачергову сесію міськради. Тому це одне з першочергових таких завдань влади до наступного опалювального сезону – забезпечити будинки лічильниками обліку тепла. В першу чергу буде пріоритет надаватися тим житловим будинкам, де мешканці погодяться і на співфінансування. Тобто це може бути формула така, що ми з бюджетних коштів виділяємо кошти на лічильник, а мешканці будинку збирають кошти на його встановлення. Ремонт ліфтів. Ви знаєте, що з середини 2016 року або створення ОСББ, або керуюча компанія, або місто буде призначати. Тому наша ціль підготуватись, щоб ті будинки, ті мешканці, які захочуть створити ОСББ, їм відремонтувати, зробити капітальні ремонти, а в деяких випадках, там, де ліфти вже недоречно робити капітальні ремонти, можливо закупити нові ліфти. В першу чергу це безпека наших громадян.